Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю всіх вас із Воскресним днем, із святом, яке ми відзначаємо, вшановуючи пам'ять віри і надії, любові Матері Софії, цих християнок, мучениць, які за Христа перетерпівши, ісповідували віру Христову. Згадуючи апостольські часи, зокрема, одного із перших апостолів Андрія Первозванного, ми з цим іменем поєднуємо не лише проповідь Христову, а з цим іменем ми, ми вшановуємо, згадуємо і пам'ятаємо слова літописця, який говорить, що Андрій Первозванний, прийшовши в Україну, встановив хрест в місті Києві і сказав, що на цих горах засіяє благодать. Ми можемо згадувати і інших апостолів, які ходили і по наших землях, і послідовників апостолів, проповідників Кирила і Мефодія, і багатьох інших. Але сьогодні ми особливо духовно налаштовані в своєму серці залишити ще одну подію важливу, історичну, духовну, церковну, українську подію. Це встановлення хреста на храмі, який ви будуєте. Бо це є історія, це є вираження нашої віри, це є духовний стан нації. І це є ми з вами. Ось такі ми є. По ділах їхніх впізнаєте їх, так говорить Господь. І з цими словами пов'язане наше, наше і особисте життя, і наше життя церковне, наше життя українське, і наше життя як людини.
Коли в серці є любов, вона не може замикатися сама в собі. Вона повинна проявлятися, вона буде стимулювати людину до прояву. Но ніхто не скаже, що я щось люблю чи когось люблю, сидить і мовчить. Він обов'язково хоче це показати, виразити це. Будь в чому. І будь-як, словами чи ділами своїми. І ось ваша любов до Бога виражається не лише в тому, що ви приходите до храму, а в тому, що ви будуєте дім Божий, де восіяє благодать Святого Духа. Ось це ваша любов. Ось в чому вона виражається нас, християн, любов до Бога і до всього, що створив Бог. В тому, що ми присвячуємо місце, облаштовуємо його, вкладаємо в нього весь людський геній, щоби хоча би якось побачити чи виразити ось ту красоту, яку ми собі уявляємо на небесах. Тому що що таке храм? Храм – це наше бачення Царства Небесного, Церкви земно, Церкви Небесної. І тому, чи це мистецтво, чи це архітектура, чи це будь-які діяння, які людина творить на землі, вона обов'язково приміняє це у церковному своєму житті. Будь-що. Бо все в цьому вона виражає свою шану Богові. Оцей свій внутрішній, гарний, красивий, гармонійний світ вона виражає в своєму християнському житті. Адже Бог – це добро, це любов, це радість, це щастя, це життя. Життя, причому життя вічне, не тимчасове, а життя вічне. От в цьому ми виражаємо саму свою суть. Людина невіруюча, вона хапається за земне життя і цінить земні цінності. Людина віруюча користується земними цінностями, але вірить і особливо шанує духовні вічні цінності. Те, що не тліє, те, що не згорає, те, що не має ні часу, ні простору, ні виміру.
Бо саме слово «любов», ми його і сьогодні не можемо сказати, а що це таке. Можна багато, безліч суб'єктивних висловів і прикладів перевести. Не можемо виразити. Чому? А тому, що, за словами Івана Богослова, Євангелиста, Бог є любов. І як ми це можемо виразити? Що таке Бог? Як ми його бачимо? Ми не можемо виразити більше, чим сам Господь відкрив про себе. Що це один Бог в трьох іпостасях. Син Божий, який народився від Духа Святого і Марії Діви. І все, що викладено в символі віри. Ось це ми знаємо і не більше. Все інше – це уява людського розуму. Життя земного, життя небесного. Що ми можемо сказати про вічне, про життя небесне, Царство Небесне? Та нічого ми не можемо сказати, бо ми там не були. Ми цього не знаємо. Ми довіряємо тому, що сказане. Довіряємо. Беручи за основу слова самого Ісуса Христа, який розкриває троїчність, троїчну сутність Божества, який розкриває життя і смерть і воскресіння, і розкриває Царство Небесне. Перед нами, людьми, розкривається особливий світ, особливий стан життя постійне людини з Богом. І як нагадування цього життя, як маленьке уподібнення або якесь вираження, це наше життя на землі з Богом. А яке життя людини на землі з Богом? Життя по заповідях Божих. Просто життя по заповідях Божих. А прийняття Бога в своє серце – це є прийняття причастя. І тоді, за словами апостола Павла, живу не я, а живе в мені Христос. Оце ця найбільша радість, найбільша земна висота людини, яку вона може досягнути. Життя людини з Богом. Це не високопарність слів. До цього просто треба дорости і так жити. І відчуєте зовсім інший стан, зовсім інше наповнення змістом вашого земного життя. Тоді це вже життя в радості, життя в щасті. Бо навіть щастя, ми також йому даємо різні пояснення, що це таке. Але знову ж таки, це суб'єктивні моменти.
Але одне із вислов, один із висловів, який найбільш повноцінно говорить, що таке щастя, говорить так. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Піднесений стан душі. Не матеріальне наповнення, не якесь інше значення цього слова. Просто піднесений стан душі. Бо навіть в стражданнях людина може бути щасливою. Навіть в стражданнях. Згадаємо мучеників церкви. От сьогоднішніх віру і надію, любов. І матір їхню Софію. Вони були щасливі, тому що за Христа постраждали. Господь дав їм таку велику благодать, де фізичні муки не могли вплинути на їхній стан душі і на їхній світогляд. Повернемось до сучасників. Я розмовляв із людиною, яка багато років відсиділа на Колимі за Україну і за віру. І, здається, повинна була б людина бути озлоблена на життя, на людей. Тим паче, що зустріла вона тих, хто її сажав, хто її вив, приговор виносив. І цікаво було, яке ж в неї відношення до життя. Вона каже, я прожила щасливо. Багато від чого мене Господь відвів, багато до чого мене підняв. Не було б цих страждань, я би так не піднялася над цими земними думками і істинами, які на сьогодні, і не було в її серці ніякої злоби. Як прожила, питаю? Це двадцять років відсидіти, два, мінус двадцять років життя. Прожила щасливо. Людина сама не заангажована, не, не образна, не ображена, ні на що каже, що прожила щасливо, хоча мінус двадцять років оцих важких фізичних випробувань, ну і життя при радянській владі. Але ж людина прожила щасливо. Страждання на неї не вплинули. Вони навпаки її підняли, загартували, вдосконалили оці страждання. Тому для одних страждання, звичайно, це може бути падіння. Не витримала людина і впала в цих випробуваннях. Але людина є людина, вона просить завжди, щоб не було страждань.
Бо вона хоче жити в мирі, любові і в гармонії. І Господь Ісус Христос теж показував свою люд, своє людське, людську сутність. Звертаючись до Бога Отця, говорив: хай йде мимо мене чаша ця, тобто чаша хресних страждань. Знав, що очікували, і як людина казав, може пройде. І коли побачив волю Отця Небесного, пішов, хай буде так, як ти сказав. І в цьому стражданні ми знову ж таки бачимо, що радість, тому що постраждав за людей і оспівуємо найбільшу радість нашого християнського життя. Це яку радість? Смертю смерть подолав. Через страждання. Не було б самих страждань, не було б і завершення їх, це як смерть. І тому ми смерть прославляємо, да, страждання прославляємо. Але страждання не просто, а страждання заради. Заради Бога, заради ближнього, заради людей. І ці страждання виражають у значенні любов. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І тому ми навіть в життєвих наших прикладах говоримо, треба дякувати Богові за все. І за радість, і за скорботу, бо все це життя. Не було б скорботи, не, робив, не, не, не зрозуміли б до кінця, що таке радість. А як порівняти? Людина взагалі росте в порівнянні. Якщо їсть солодке, знає, що таке гірке. Є холод, знає, знає і цінить тепло. Знає жару, цінить прохолоду. І так далі. Все в порівнянні. Все це в порівнянні. І ось ми, християни, сьогодні також теж в порівнянні. Як було раніше? Краще чи сьогодні краще? Коли в церква була, чи церкви не було? Звичайно, тоді, коли церква є. А звичайно, тоді, коли ти можеш наповнити свою душу оцими небесними духовними дарами, і коли ти радісний і щасливий. Адже Господь не створив людину, щоб вона страждала і нещасна була на землі. Це ми самі собі створюємо. Тому що хто створює нам проблеми? Ми самі собі. В душі своїй, в сім'ї своїй, в колективі своєму, в державі своїй. Ми самі собі створюємо проблеми. І от, щоб цього не було, Церква Христова і призиває нас. Через Євангеліє призиває нас жити в дусі любові, жити з Богом.
Жити по-божому, по-християнськи. Не декларувати, а дійсно жити. Бо найбільша радість і найбільше щастя – це коли ти можеш іншому, іншого зробити радісним і щасливим. Оце найбільша радість. Коли ти робиш когось щасливим і бачиш, що він щасливий, сам, сам стаєш подвійно щасливим. І тому я радію за вас, що ви бажаєте зробити добре для церкви, для Маневич, для всіх віруючих і виражаєте оту свою любов до Бога. І тому хай подвійна радість оселиться в серці кожного, хто долучається до цієї богоугодної доброї справи, в міру своїх, звичайно, можливостей. І тому я сьогодні вітаю вас із черговими вашими парафіяльними здобутками, черговим успіхом, закликаю на всіх вас Боже благословення і далі бажаю плідної, доброї праці для себе, над собою і для України. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.